Кажуть. Слава Богові. Давайте прочитаємо одне місце Писання. Якраз святкуємо ці дні хрещення Ісуса Христа. І е, прочитаємо подію, яка сталася буквально там за пару днів після того, після того, як Ісус хрестився. Це записано в Євангелії від Івана, в першому розділі. І ми прочитаємо, з, прочитаємо уривок з сорок четвертого вірша, сорок третього. Івана один сорок три. Наступного дня захотів він піти в Галілею. І знайшов він Пилипа та й каже йому: «Йди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Та хіба ж може бути з Назарету що добре?» Пилип йому каже: «Прийди і побачиш». Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього: «Ото справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти». Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів і до нього сказав: «Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більш від цього побачиш». І він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються». Ось така от історія, яка трапилася з Ісусом після того, як він прийняв хрещення, через пару днів. Ми читаємо про нього, що він пішов, ну, тобто хрещення відбувалося в одній місцевості, він пішов в іншу, пішов в Галілею. Я хотів би, щоб ви знаєте, про що ми пороздумували, читаючи цей текст, і на які думки звернули увагу, які стосуються того, як Бог кличе нас, як ми реагуємо на це, на цей Божий поклик і як потім слідуємо за Ісусом. Тому що, чому взагалі про це хочу говорити? Бо в цьому тексті ми бачимо, що Ісус не просто так пішов в Галілею. Так виглядає, що Він пішов туди навмисно, щоб покликати оцих двох хлопців – Пилипа і Нафанаїла. Ми читаємо, що він пішов наступного дня в Галілею, захотів він туди піти і знайшов там Пилипа. От перше, що він там зробив, коли пішов туди, знайшов там Пилипа. Перше, на що я би звернув увагу, знаєте, на те, що коли Бог кличе, Він готує певні обставини для того, щоб людину покликати. Якщо ми подумаємо, звернемо увагу на те, як ми навернулися до Бога, як ми прийшли, або навіть хтось зараз на цій дорозі до Бога, знаєте, ми, нам може складатися враження, що багато речей, які в нас стаються в житті, вони певним чином випадкові.
Ну і насправді певним чином так і є. Тому що Бог не, не програмує цей світ. Ми не, не живемо в якійсь комп'ютерній програмі, де все передбачено і все, що там Богом заплановано, воно прям стається отак і не інакше. Але ми можемо вважати на те, що Бог певним чином готує певні обставини нашого життя, щоб покликати нас. От я свого досвіду, ну я можу говорити свого досвіду, напевно, ви зазирнете в свій, можливо, підтвердите, що у вас щось таке було подібне. Я свого досвіду можу сказати, ви знаєте, я не випадково певний час потрапив у тюрму. Ну, тобто, ви, зрозуміло, що там мене посадили туди, там, тому що я був там щось зробив відповідне, просто так у нас не, не садять. Але я розумію, що Бог використав цю подію, Він використав ці обставини, щоб певним чином в тому місці, в той час, через певних людей прийти до мене. І це не тільки щось одне таке, що в моєму житті було. У мене були певні інші ситуації. Я розумію, що винуватець тих ситуацій був я сам, або інші люди були винуватцями, або щось, що взагалі там не залежало від нас. Але всяка ситуація, яка стається, Бог використовує, може використати для того, щоб постукати в наше серце, щоб покликати нас. І якщо ми звернемося до власного досвіду, я думаю, що багато з нас, хто міг би побачити, що вже тепер, згадуючи минуле, розуміти, ті події, які колись були в моєму житті, це, це ота Галілея, в якій я був, ми можемо сказати отак. Це була моя якась Галілея, в якій я знаходився, як оті Пилип і Нафанаїл там знаходились. Ісус туди прийшов, в ту Галілею. І прийшов по одній причині, щоб мене там знайти і мене там покликати. І коментуючи це все, знаєте, хочеться сказати, от нам важливо не, не прогавити оцього, цього моменту. Нам важливо вміти розпізнати, що певні ситуації, певні обставини, які можуть виникати в нашому житті, ми можемо казати, чому це стається. Можливо, тому що саме в цих обставинах Ісус хоче до тебе прийти. Саме в цей час Він хоче до тебе прийти, щоб, можливо, щось тобі промовити чи якось обновити покликання твоє. Це перша думка. Ісус готує якісь обставини в нашому житті. Друге, на що би я звернув увагу, що так само Ісус, коли кличе, Він готує певних людей для того, щоб покликати нас. Дуже часто, знаєте, в той час Ісус міг з'явитися, коли Він був тут втілений, Він ходив по місцевості, Він міг підійти і особисто покликати, так як Він зробив з Пилипом. Він підійшов до нього і сказав: «Іди за мною». Але сьогодні так буквально не може статися. Тому що Ісус, Він третього дня воскрес, вознісся, і Він зараз на небесах праворуч Отця. Але тут є Його церква, є люди, сповнені Святого Духа. І сьогодні, коли Господь хоче покликати когось, Він часто використовує певних людей, яких посилає для того, щоб, для того, щоб звістити Євангелію, для того, щоб промовити своє слово і покликати. І ми це можемо побачити, як це відбувається з Нафанаїлом.
Він собі знаходиться там, де він був, і до нього приходить його друг. Приходить до нього Пилип і каже: слухай, ти не повіриш, що сталося, я Месію тільки що зустрів. Тобто він, він тільки що сам пережив цю зустріч, особисто пережив. І до кого він іде? Він іде до свого друга. Він іде до людей, до людини, яку він добре знає, і в першу чергу говорить цій людині: я пережив велике благословіння, я зустрів Месію. І дуже часто отак відбувається саме навернення. Бог готує певних людей, Бог готує нас для того, щоб ми для когось були тими людьми, хто засвідчить, і через нас може здійснитися Божий поклик для когось. І я собі думаю, знаєте, у нас іноді ми, ми дуже втрачаємо. Ну, це, можливо, зараз вже трошки зрушилося це. Бо, наприклад, коли я тільки прийшов до Бога, я чув таку думку, ну, якось так, воно негласно так говорилося завжди, що от ми віруючі, якби ми так тримаємося вкупі, і от ми, там світ, погані люди, все, ми з ними якби не контактуємо, не дружимо, от нема чого дружити взагалі з невіруючими. А, а з іншого боку, знаєте, от, а як ти тоді будеш взагалі цим людям проповідувати? А, якщо ти не маєш друзів якихось за межами церкви, якщо в тебе немає людей зі світу в друзях, як ти можеш засвідчити? Просто виходити на площі проповідувати? Чи яким чином? Ми по цьому прикладу ми дуже гарно можемо побачити, що часто Євангелія дуже гарно передається отак, від друга до друга. В тебе є друг, ти сам пережив оце, і кому ти біжиш сказати? Ти пережив щось таке, що дуже тебе схвилювало. До кого ти підеш в першу чергу? Ви знаєте, є люди, які от в інтернеті постійно, от вони щось побачать інтересне, якесь відео, якусь картинку. Кому ми пересилаємо? Ну, якимсь людям, які для нас близькі, які можуть там оцінити там, чи якусь, якийсь жарт, чи якусь думку хорошу. Да? Ми близьким людям пересилаємо щось. Чому? Тому що ці люди для нас друзі якісь, які можуть нас зрозуміти, які можуть від нас щось сприйняти. І для нас важливо тому мати таких друзів, тому що ми можемо їм передати так само Євангелію, так само їм засвідчити, так само їм сказати про ту благодать, яку ми самі пережили. Тому от Саша недавно теж проповідував. Не, не цураймося дружити з людьми невіруючими, навпаки, будьмо дружелюбними. Знаходьмо якихось людей, якими ми можемо не просто нав'язатися їм релігійно, а подружитися з ними. А потім, потім, знаєте, оці переживання духовні, які в нас можуть бути, які в присутності Божій ми отримуємо, ми можемо поділитися із ними. І це буде щиро, ненав'язливо. Це так працює. От я, я десь в цьому прикладі ми можемо побачити, що от дійсно так Господь може працювати. Через певних людей і через дружбу. Отже, Бог готує певні обставини, коли Він хоче покликати людину. І Бог готує певних людей, через яких Він хоче покликати людину. А ще Бог готує і серця людини, людей тих, кого хоче кликати. І ми можемо це побачити на прикладі Нафанаїла. Як Господь працював з його серцем. Хоча, може, так тут не, не прямо очевидно написано, але ми можемо якось косвіно подивитися на, на те, що переживає Нафанаїл, що він думає, що він говорить. Знаєте, в нього дуже було упередження велике.
У Нафанаїла. І в нас всіх такі є упередження. Я чув колись одного відомого філо... християнського філософа, він, він говорив таку штуку, що, знаєте, у нас в кожного є свій якийсь е, Назарет, умовно кажучи. От знаєте, якась така місцевість, про яку ти думаєш, слухай, от звідти точно нічого доброго не може бути. Там якісь просто так все погано, що там просто, ну, подумайте, да? Кожен міг би зараз згадати якесь таке село, місто або район міста якийсь там, да? Де от, ну, прям звідти ти розумієш, що там точно не може бути якогось благословіння. Але Бог використовує якісь такі місця, що от, от реально, от, от ясля, хто би подумав, що Ісус народиться в яслях, цар царів. Ну от Бог так робить. Назарет, для, для от Нафанаїла це було, знаєте, от якраз от таке місце. Назарет, що звідти може бути доброго? І в нього була якась в голові оця твердиня, упередження, звідти не може бути. Але Бог долає це упередження. Тобто Господь знаходить шлях, як достукатися до серця. І яким чином це відбувається? І для мене особисто, я розумію, що це працює таким чином. Тут якраз Пилип йому говорить слова, але це такі прям пророчі слова. Він каже, прийди і побач. Ти, ти прийди і сам пересвідчся. Тобто він сам пережив певну річ, він пережив зустріч з Христом. Це його затронуло. Але він каже, слухай, ну я тобі не поясню, як це взагалі. Ти, ти мусиш сам піти глянути. От по-інакшому ти не зрозумієш. І оце так працює. Поки людина на власному досвіді не, не соприкоснеться з Христом, з Духом Божим, поки Господь не торкнеться, то нічого не буде. Ми можемо розказувати, там, ну, як ми пережили це, це, звісно, працює, наші свідчення, все. Але людина повинна пережити власний духовний досвід, власну зустріч з Христом. Тоді Господь торкається серця. Тоді людина може осягнути Євангелію, незбагненну. Осягнути те, наскільки Бог сильно любить, що Він прийшов помирати на хресті. І це має бути особисте наше переживання. І десь коли, знаєте, як це відбулося от з Нафанаїлом? Це, це глибоко особисте щось, тому що коли вони зустрілися, Ісус щось таке каже, що ніхто не міг знати. Те, що було десь в глибині серця самого Нафанаїла. Він каже, я знаю, якісь певні переживання в тебе були під, тою, під тим фіговим деревом. І, напевно, цього ніхто не знав, знав тільки сам Нафанаїл. І Ісус знав, оскільки коли він це йому сказав, ну, чому така реакція дивна? Просто сказав, я знав, що ти, ти був під деревом, там сидів. Але в Нафанаїла просто слова такі народжуються, що учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Чому так стається? Десь дуже глибоко ці слова проникли в серце Нафанаїла. Десь дуже глибоко він зрозумів, це тільки Господь міг знати про це, і це дійсно був його особистий досвід, його особисте переживання. Тобто ми можемо бачити, що коли Господь кличе, Він готує певні обставини нашого життя, Він готує певних людей в нашому житті, і Він готує наше серце, щоб через всякі упередження ми отримали цей особистий досвід переживання Божої благодаті і відгукнулися на нього. І найважливіше, що я хотів би звернути увагу, це четверта думка, і це актуально просто для мене сьогодні. Я думаю, що це може бути актуально для кожного із нас.
Це оці слова Ісуса. Він говорить, слухай, через те ти віриш, що я тобі сказав, що під фіговим деревом бачив тебе? І він говорить далі, більше від цього побачиш. Знаєте, що я думаю? От у нас буває так, що ми можемо в нашому якомусь слідуванні за Христом, в нашому якомусь духовному досвіді, ми можемо, ну, зупинитися в якомусь місці. От ми пережили дійсно от таке благословіння Боже, коли ми розуміємо, що Господь нам щось відкрив, щось ми, ми стали на цю Божу дорогу, ми пережили Божу благодать. Знаєте, і на тому зупинилися. От зупинились в тій точці. Або йшли якийсь певний час, і теж до якогось, дійшли до якоїсь межі і зупинилися. Але я бачу тут, що Ісус хоче, щоб кожен із нас, він більше від цього побачив. Щоб ми отримали якесь більше благословіння, щоб ми не зупинялися в нашому духовному рості, в нашому духовному слідуванні, а ми йшли далі. Ми знаходили сили йти далі за Ним, тому що Він готовий дати більше для кожного із нас. Якщо ми залишимося Йому вірні, якщо ми залишимося на цій дорозі. Далі Христос говорить, Він каже, по правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите, ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються. Це може працювати певною мірою в нашому житті. Якщо ми будемо продовжувати слідувати за Христом, Господь готовий давати більше. Він хоче давати більше. Якщо ми будемо самі цього прагнути, якщо ми будемо продовжувати, не раз там я покаявся, я повірив, я все, я спасений, алілуя, хожу в церкву в неділю і все. Шукаймо більшого, прагнім більшого, і Господь буде благословляти і давати нам більше. Нехай це слово десь буде в нашому серці. Початок року, щоб ми шукали Господа далі в нашому слідуванні і прагнули більшого. Хай Бог благословить. Амінь.